Шановні друзі, звучить гімн студентів.
Все, иди ближе снимай.
Доброго дня, шановні колеги, випускники, студенти і гості свята.
Мы искренне рады приветствовать на нашем общем юбилее 40-летии кафедры прикладной математики Киевского политехнического института.
Колеги, пам'ятаєте мультик «Мауглі»? Ми з тобою однієї крові, ти і я. І дійсно, абсолютна більшість, в жилах абсолютно більшості присутніх в цьому залі тече одна кров. Кров студентів, викладачів кафедри прикладної математики. Тому, незалежно від віку, ми всі з гордістю можемо сказати, що ми математики.
Так как мы все являемся одним целым, то и ведущими нашего сегодняшнего праздника будут такие разные, но в то же время близкие преподаватели и студенты. Аплодисментами встречайте моего соведущего, доцента кафедры, выпускника 1987 года, Чертова Олега Романовича.
Чарівна Ірина Дяченко. Голова студентської ради факультету прикладної математики і через 2,5 роки теж випускниця ПМА. Знаєте, з кожним роком поповнюється коло наших випускників, але роки йдуть, нам по світу всьому нас розкидає потихеньку. Але, звичайно, зараз, застосовуючи інформаційні технології, досить легко зв'язатися одне з одним. Єдине, що нам заважає, це відсутність часу. Дуже його нам не бракує. Але ми дуже вдячні всім присутнім, що ви цей час знайшли. Дякую.
Мы уверены, что сегодня вы тут не только встретите своих старых друзей, но и получите неоспоримое удовольствие от сегодняшнего концерта. Поэтому поприветствуем друг друга громкими аплодисментами.
Слово для урочистого відкриття святкування 40-річчя кафедри прикладної математики Київського політехнічного інституту надається завідувачу кафедри, доктору технічних наук, професору, академіку Академії наук Вищої школи України, заслуженому діячу науки і техніки Молчанову Олександру Артемовичу.
Дорогие друзья, наши выпускники, уважаемые гости, мне предоставлена сегодня большая честь открыть, называемое, скажем, расширенное заседание кафедры прикладной математики с вашим участием в честь торжественного юбилея. Да, действительно, 40 лет назад нас породила кафедра вычислительной техники, впервые зазвучала специальность в Украине прикладная математика. Срок немалый, мы прошли все этапы от рождения, детства, юности. Сейчас находимся в таком же репродуктивном возрасте, как в свое время была породившая нас кафедра. И мы тоже не стояли на месте. С тем, чтобы развивать как научное направление и как специальность прикладную математику, мы, в свою очередь, стали родителями другой кафедры, очень бурно развивающейся кафедры математических методов системного анализа. Вы знаете прекрасно эту кафедру, которую возглавляет наш ректор университета, академик Михаил Захарович Згуровский. Они породили в свое время Институт прикладного системного анализа. На физтехе кафедра Также готовить специалистов по прикладной математике в области физических исследований и так далее, и так далее. То есть мы не стоим на месте, мы развиваемся. Действительно, мы известны не только как направление в Украине, но далеко за ее пределами. Так вот, пользуясь своим предоставленным мне очень небольшим отрезком времени, я еще раз хочу нас поздравить всех искренне с таким торжественным 40-летним юбилеем. Всем нам пожелать здоровья и продолжить нашу работу заседания кафедры дальше. Благодарю за внимание.
Шановна громада, ви знаєте, у нашій кафедрі багато справжніх друзів, які прийшли нас привітати навіть у свій вихідний день.
Вот уже более 20 лет кафедра прикладной математики является частью теплого и дружного коллектива факультета прикладной математики. Поэтому к слову приглашается декан факультета Дичка Иван Андреевич.
Шановні випускники кафедри прикладної математики, студенти, гості, співробітники, для мене велика честь вітати вас в КПІ від імені керівництва факультету і, звичайно, за дорученням ректорату НТУУ КПІ. Я дуже радий, що ми зібралися в цій залі, щоб відзначити таку урочисту дату 40-річчя з дня створення кафедри. Кафедра за цей час пройшла великий, складний, але разом з тим дуже успішний шлях. Підготовлено, мені здається, понад 1500 висококваліфікованих інженерів, які працюють у всіх галузях народного господарства, розвивають науку, освіту. На кафедрі згуртований, цілеспрямований колектив викладачів, який володіє сучасними технологіями підготовки інженерних кадрів. Очолює кафедру людина кваліфікована і знана в Україні і за її межами професор Молчанов. І така кафедра, звичайно, може вирішувати великі завдання. У всіх на устах європейська інтеграція, ну а кафедра прикладної математики, як і належить, уже там. Я поясню. У 2010 році кафедра стала членом Європейського консорціуму з прикладної математики, і представник кафедри бере участь у роботі різних робочих груп. Наші студенти мають можливість брати участь у літніх школах, які організовуються в Європі. До складу цієї організації входить понад 100 європейських університетів, і з кожним з ним ми можемо укладати угоди, і в кожному можуть навчатися наші студенти. Вже є приклади, поки що вони поодинокі.
Студенти, які зараз навчаються за так званою програмою подвійного диплома, коли можна одночасно бути і студентом КПІ, магістрантом, і зарубіжного навчального закладу. Є у нас один студент, який навчається у Франції, у всесвітньо відомому університеті Еколь Політехнік. Є студенти, які навчаються у Німеччині, у Фінляндії, і цей процес набуває розвитку. Це приємно. Я думаю, що кафедра прикладної математики і далі наполегливо працюватиме, удосконалюватиме свій навчальний процес. Приємно відзначити, що розпочався процес омолодження кадрів на кафедрі. Минулого року захист кандидатської дисертації, цього року за кілька днів відбудеться із дисертацією в галузі фінансової математики. Сприятлива обстановка для поповнення кадрів. Прикладна математика бурхливо у світі розвивається, і ми вже як кущ, нові назви з'являються. Техноматематика або індустріальна математика, економатематика, зокрема фінансова математика, біоматематика. Тому час сприятливий. В Україні, я думаю, також є підстави вважати оптимістичним розвиток прикладної математики. Існує кібернетичний центр Академії наук у складі 4 відомих інститутів, яким потрібні фахівці, який рухає науку вперед. Я сподіваюся, що і надалі прикладна математика як спеціальність буде успішно розвиватися в нашій державі. На завершення свого виступу ще раз вітаю вас, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя, затишку і тепла у ваших оселях, гарного настрою, з святом! Дякую.
Сьогодні в залі стільки багато дівчат, жінок, приматок. Але одну з них ви, без сумніву, не один раз бачили по телевізору. Це народний депутат України Ляпіна Ксенія Михайлівна. Не всі знають, що вона випускниця нашої кафедри 1987 року. Будь ласка, Ксенія Михайлівна.
Друзі, я дуже щаслива, що сьогодні в нас таке свято. І для мене воно сьогодні дуже і дуже особисте, тому хвилююче. Тому що це в першу чергу для мене і для моїх друзів, які вчилися разом зі мною. Це зустріч з нашою юністю, а це завжди хвилює.